Я розумію, що треба почати з расового вопроса. Що поробиш? Ну, що зараз ми так жваво про це зараз розмовляли. Так от, 4 квітня 1792 року. Треба розповідати окремо. Гаїті це була, здається, друга чи третя по масштабу колонія, яка виробляла цукор для світу в цілому. Тобто це була надзвичайно, ну, ви розумієте, надзвичайно економічно важлива колонія. І там було масове рабовласництво. Існувало три етнічних прошарка, тобто були білі, етнічні французи в подавляючій більшості, були мулати і були чорні. Звідки взялись мулати? Ну, на жаль, певний відсоток білих французів іноді путався своїми рабинями.
При монархії.
Це дуже сумно, я згоден, але я навіть заради свого інтересу намагався аналізувати це, виходить так, що десь 10% або навіть менше людей мало певну схильність до от таких от не дуже природних сексуальних дій, назвемо це так. З чим це пов'язано, як я розрахував, тому що хоча на одного білого француза приходилось мінімум 10 чорношкірих рабинь, над якими він мав повну владу, на відміну, до речі, від французького шляхтича во Франції, тому що існує такий розповсюджений міф, що нібито кріпацьке право – це аналог рабовласництва. Це повний бред, тому що на тіло селянки шляхтич не мав права. Це реально факт. Навіть в Російській імперії. Про Францію я взагалі мовчу. Там про це мова не йшла. Навіть якщо ми згадаємо наших класиків, того самого Шевченка, де він розповідає про жахи кріпацького права, там фігурує шляхтич, який спокусив. Там не було такого, що от, йди до мене, я так вирішив. Там такого немає.